На межі Прикарпатського передгір'я, на пограниччі Гуцульщини й Покуття, розкинулось давнє село Саджавка, що сягає своєю історією у сиву давнину. На історичній палітрі краю має своє культурне та духовне надбання. Немалу роль у формуванні духовної свідомості краян зіграв священник Сидор Бобикевич та його родина. Він залишився прикладом вірного служіння Богові, церкві та Україні. Під впливом батька виховувався Ізидор живий, непосидючий, цікавий до всього хлопчина. З дитинства йому прищеплено любов до освіти, музики і європейської культури. В газеті «Діло» номер сорок п'ять від першого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вдалося віднайти посмертну згадку про Ізидора Бобикевича. Ізидор Бобикевич – совітник єпископської консисторії, парох села Саджавки Надвірнянського повіту, помер у середу двадцять четвертого лютого в сімдесят третьому році життя і сорок дев'ятому священства. В публікації він згадується як людина чесного та чистого як хрусталь характеру, що був кругом відомий своєю бадьорою, оптимістичною, веселою вдачею, такою рідкою в наших часах. Походив із прастарого роду шведських аристократів, що по погромі Карла дванадцятого під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року осіли в околиці Гніздичева, Жидачівщина, де мали свої великі посілості, де й будували каплиці та церкви. Як шляхта мав привілей носити корону над прізвищем, але цього звичаю зреклися ще прадіди помершого, що всі були священниками. Мовляв, не лицює паношитися, коли нарід, з котрим живемо, такий опущений та бідний. Покійний отець Ізидор був сином галицького декана отця Антона, пароха Викторова. Гімназію покінчив у Бережанах тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, духовну семінарію покінчив у Відні тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Оженився тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Миколи отця Остояновича в Сучаві. Був парохом на Буковині у Вижниці шістнадцять літ, де вів культурний провід того гірського кута. Від тисяча дев'ятсот п'ятого року був парохом у Саджавці. Воєнна завірюха не вбила його веселої вдачі, перебув усі прикрості інвазії, знищення цілого маєтку, дорібку, але не впав духом. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році арештований, пересидів довший час у Бригідках, а пізніше був конфінований у Сміхові під Львовом. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки захистив у себе отамана Юрія Тютюнника з ріднею, з яким ділив і радість, і горе, і хліб, і сіль. Для всіх потребуючих скитальців мав завжди відчинені двері.
Сидір Бобикевич був високоосвіченою людиною і притому музично, мав прекрасний тенор. Брав радо участь у концертах, на яких виступав із своїм улюбленим челем у тріях, дружив із поважною родиною у Саджавці управителя школи Івана Зубаля. Ці дві родини жили у великій приязні. Зубаль мав домашній хор на чотири голоси, що співав у церкві. Його сини, як і син Бобикевича Ізьо, навчалися в Коломийській гімназії. Парохом села Саджавка був із тисяча дев'ятсот п'ятого року по тисяча дев'ятсот тридцять другий, незважаючи на важкий період історії, на зламі століть залишився несхитним у своїй вірі до останніх днів. Його заслугою є також добудова церкви у Саджавці. Слід відзначити, що отець Бобикевич був високоінтелектуальною особистістю і являв собою новий тип освіченого і шляхетного духівника, з яким не тільки Ользі Кобилянській було про що поговорити. Він добре знав світову та українську літературу, приймав активну роль у громадському і просвітницькому житті села та околиць. Саме він став тим духовно-культурним осередком Саджавки, куди з'їжджалися відомі люди. Тут гостював Петро Франко, Олена Киселівська, Юрій Шкомиляк. Як уже згадувалося, переховувався з родиною і хрестив свою донечку генерал Юрій Тютюнник. Отець Бобикевич розумів роль освіти і просвітництва, на це ніколи не жалів ні часу, ні коштів. Заохочував здібну молодь до театральних гуртків, церковного хору, організовував товариства, дбав про спорудження нової читальні, керував будівництвом нового храму, сприяв духовному розвитку громади і свого краю в цілому.